Добрий ранок, мої любі діти! Ми з вами дізналися, які є зимові розваги і що можна робити взимку. А зараз я пропоную разом зі мною намалювати сніговичка. Беремо білу фарбу, сніг у нас білий, так, і малюємо ось так круг. Якщо у вас не виходить рівний, нічого страшного. Ми ж з вами тільки навчаємось. Так, розфарбовуємо. Так, другий ми малюємо менший. Ось так. І третій ще менший. Ось так. Так, намалюємо сугроби. Ось так у нас розфарбовуємо. Так. Розфарбували. Тепер ми можемо намалювати, що в нас іде сніг. Так от. Так. Так. Тепер ми з вами будемо малювати сніговичка. Ми йому намалюємо очі чорною фарбою. Так. Дивіться, дві крапочки. Раз, два. Ротик у нас посміхається оранжевою фарбою. Намалюємо йому носик, морквинка, да? Ось, дивіться. Так. Візьмемо синю фарбу, намалюємо йому гудзики, ось так. Так.
О, тепер ми йому будемо малювати ручки. Ось такі. Так. Можемо йому в ручках намалювати, що він там. Мітла в нього така, да? Дивіться, тримає, так? Який гарний в нас вийшов сніговичок.